Навіщо людині віра? Як вона допомагає? Чому так важко вірити? Яка віра звільняє від гріха? Як ходити у божественній силі? І чому вірити потрібно саме в Ісуса Христа? Сьогодні віра сприймається багатьма як інформація про Бога, але віра є життям з Богом. Чому немає успіху та перемоги? Усе питання у вірі. Є віра істинна, є спотворена віра. Віра нам передається від Ісуса Христа через людей Божих, апостолів та пророків. Але коли ми слухаємо людей, які проповідують спотворене Слово Боже, то отримуємо спотворену віру. Отоді й приходять проблеми у життя. Адже багато хто тільки каже «я вірю», і на цьому вся віра закінчилася. У житті немає перемоги та успіху, але є пряма дорога до пекла. Однак апостол Петро каже, що якщо буде віра, то буде і пряма дорога до Божого Царства. Отже, правильній вірі треба вчитися. Апостол Петро особисто знав Ісуса Христа, був учнем Господа. Він був очевидцем Його величі і точно знає, як правильно вірити. Він дав 11 практичних кроків, які приведуть нас до небес. У своєму посланні апостол пише: «Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, тим, хто прийняв з нами однаково дорогоцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа». Крок перший. Потрібно прийняти однаково дорогоцінну віру від святих апостолів. Є дві категорії людей. Перша – це люди, котрі знають Бога. Вони виконують Слово Боже. У таких людей нам необхідно вчитися, адже їхнє життя, успіх та результат відображають їхню віру. Інша – це люди, які, можливо, гарно говорять, філософствують і навіть згадують Біблію, але плоди їхнього життя говорять про інше. Таких людей небезпечно слухати. Благодать і мир вам нехай помножиться в пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Якщо ми, як апостол Петро, прийняли однаково дорогоцінну віру, то мир і благодать, допомога, сила, милість, присутність Божа помножаться в пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Адже життя і дане нам для того, щоб ми пізнавали Бога і зростали у вірі. Чим більше ми знаємо Ісуса Христа, Його Слово, тим більше в нашому житті буде віри та успіху. Чому цього немає, але є страх, депресія, розчарування, гріх, розпуста і різні залежності? Тому що від божественної сили Його даровано нам усе потрібне для життя і благочестя через пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою.
Апостол Петро дає відповідь на це питання. Від божественної сили нам даровано все необхідне для святого, благочестивого життя. Через що? Через пізнання Бога, який покликав нас славою та чеснотою. Якщо не вдається жити праведно, тоді ви просто не знаєте Ісуса. Тому і потрібно вивчати Слово Боже, бути учнем Ісуса Христа, стати частиною Його церкви та зростати у пізнанні. Якими даровані нам великі й дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління похіттю. Адже апостол каже, що Бог вже дав нам великі й дорогоцінні обітниці, через які ми стаємо причасниками Божої природи, віддаляючись від пануючого в світі розтління похіттю. Якщо ми не стаємо тілом Христа, не з'єднуємося з Ісусом, не стаємо від кісток, від тіла, від крові, від Духа Христа, тоді ми не можемо перемогти в цьому світі гріх. Але коли з'єднуємось, тоді можемо ходити у Його божественній силі, у благодаті Божій. Отже, апостол Петро каже нам докладати всіх старань, щоб у вірі показати діла. Тобто віру можна побачити. Якщо подивитися на життя людини, на її служіння, на стосунки з людьми, можна зрозуміти, чи є віра, чи ні. І яка вона – віра Божа чи віра бісівська. Перший етап віри – це визнати, що Бог є. Але наступний етап – це пізнати Бога, народитися від Бога, стати учнем Ісуса Христа. Крок другий. Петро розкладає віру, показує практичні діла віри та каже: «Ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вашій вірі чесноту». Все починається з чесноти, тобто з добрих діл. У Церкві Божій ми отримуємо добро. Хтось поклав життя для того, щоб ми дізналися про Ісуса, проповідували нам, молилися за нас, дбали і продовжують це робити. Найбільше добро, яке людина отримує в житті, це порятунок. І що отримує у відповідь Божа людина? Добро, подяку, допомогу або навпаки, гордість, суперництво, нарікання, заздрість. Але в нашій вірі мають бути не злі діла, а добро, добрі діла. Те саме було в житті Мойсея. Коли люди повстали проти нього, він відповів: «Уся громада зібралася проти Господа». Як це? Адже перед народом стояла просто людина. Але Божу людину покликав і поставив сам Господь. Тому, висловлюючи невдоволення, нарікання, негатив у бік Божих людей, вам доведеться мати справу з Богом, адже висловлюючись проти людей Божих, ви говорите на Бога.
Для подружжя Ананії та Сапфири неналежне ставлення до апостола Петра закінчилося смертю. Здавалося, що вони сказали неправду людині. А Петро сказав: «Ананіє, навіщо ти попустив сатані вкласти у серце твоє думку сказати неправду Духові Святому? Ти сказав неправду не людям, а Богові». Видно, хто вкладає у серце людини робити злі діла. Це сатана. А Дух Святий вкладає добрі діла, чесноту. Люди бачать тільки тіло, але не бачать, що за людиною стоїть Бог і Святий Дух. Тому Ісус Христос сказав: «Істинно, істинно кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, хто послав мене». Протестуйте себе просто зараз. Яка ваша віра? Як ви ставитеся до людей Божих? Несе ваша віра добро, вдячність чи ні? Якщо з серця виходить зло, невдячність, суперництво, осуд, плітки, то це не віра Божа. Як і сказано, хто за добро відплачує злом, від дому того не відійде зло. Крок третій – розсудливість. Ми повинні також докласти всю старанність, щоб у своїй чесноті показати розсудливість. Розсудливість – це знання Слова Божого та застосування його у своєму житті. Навіщо ви вірите? Яка користь від вашої віри? Який результат вашої церкви чи релігії? Тобто має бути прибуток для Бога. Тому в чесноті покажіть розсудливість. Якщо ви вірите, потрібно розуміти, що віра повинна приносити добро. Потрібно вкладатися, підтримувати і допомагати тим людям і церкві, де є результат для Царства Божого, спасіння людей. Якщо немає результату, це просто релігія. Крок четвертий. Покажіть в розсудливості стриманість. Має бути стриманість у думках і в розмовах. Можна так дорозмірковуватися, що стати пліткарем, обвинувачем і суддею, а суддя один – Бог. У істинній вірі немає суду, немає пліток, але є стриманість. Потрібно сфокусуватися на справі Божій, на виконанні Його волі. Тоді не буде часу пліткувати і засуджувати. Стриманість – це наш вибір. Наприклад, чи буде дружина стримана, коли чоловік приходить додому в поганому настрої? Від чого залежить, буде у родині мир або сварка? Все залежить від рішення дружини. Якщо стриманості немає, тоді проблема у вірі. А якщо проблема у вірі, тоді немає сили Божої, немає Бога. А якщо немає Бога, то є диявол. Тому стриманість – це вибір, закрити рота і підперезати свій розум істиною. Наступне – терпіння. Це п'ятий крок. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб у стриманості проявити терпіння. У кого нам сьогодні вчитися терпінню?
Найвищим прикладом терпіння є Христос і Його апостоли. Біблія каже, що терпіння є ознакою апостола. Ознаки апостола виявилися перед вами всяким терпінням, знаменнями, чудесами і силами. Нам потрібна стійкість, щоб виконати волю Божу і отримати те, що обіцяв Бог. У посланні до семи церков Ісус відзначає терпіння служителя. «Ти багато зазнав і маєш терпіння, і в ім'я моє трудився і не знемагав». Терпіння дуже важливе. Ми не обираємо проблеми, які приходять у наше життя, але можемо обрати терпіння, щоби витримати всі труднощі. У справжній вірі є терпіння. Це частина результативного та плідного життя. Терпіння розвивається, коли ми бережемо Слово Боже в щирому й доброму серці. Тому люди віри, незважаючи на проблеми, переслідування, хвороби, злидні, могли з терпінням здійснювати свою працю і виконувати своє покликання. Крок шостий. Апостол вчить: покажіть у терпінні благочестя. Благочестива – це праведна і свята людина, яка виконує заповіді Божі. Але чи багато ми знаємо людей, які зберігають святість? Якщо людина каже, що вірить в Бога, але гріх у її житті очевидний, то яка ж це віра? Вчення Ісуса Христа приводить до благочестя. А якщо чиєсь вчення не приводить до благочестя, а приводить до гордості, суперництва, суперечок, заздрощів, сварок, розбрату та підозр, то це не вчення Ісуса Христа, а спотворена віра. Якщо ми правильно прийняли віру, тоді Бог дав нам силу і все необхідне для праведного життя. Апостол Павло застерігає нас, говорячи, що є люди, які мають лише вигляд благочестя і святості, але відреклися сили Божої. Це марна віра, просто релігія. У таких людей ми не навчимося жити свято. Покажіть благочестя, а не релігійні обряди та ритуали. Чи є у вашому житті шанування Бога, виконання Його заповідей, молитва, піст, милосердя, турбота про інших, допомога, пізнання Господа? Люди благочестиві завжди віддають, завжди дбають, допомагають та вкладаються в учнів. Справжній стандарт віри – це віддати. Біблія каже, блаженніше давати, ніж брати. Бог Отець показав нам приклад і віддав свого Сина. Ісус також добровільно віддав своє життя за спасіння всього людства. Тому справжнє благочестя, коли ми віддаємо своє життя і продовжуємо справу Ісуса Христа. Насправді, коли ми віддаємо, то отримуємо набагато більше. Ми отримуємо доступ до Бога і життя вічне.
Сьомий крок. Покажіть в благочесті братолюбство. Братолюбство – це братня дружба, братерська турбота, як у Давида та Йонатана. Їхня дружба була протягом усього життя, незважаючи на обставини, які були навколо них. І вони не зрадили один одного. Людина Божа віддає своє життя заради спасіння людей. Це і є справжня дружба і найбільше добро, на яке, відверто кажучи, ми не заслужили. А що вона отримує натомість упродовж багатьох років? Братську дружбу чи зраду та суперництво? Іноді можна чути від людей: ви поклоняєтеся вашому пастирю, ви ідолопоклонники та фанати. Ісус Христос і апостоли кажуть, що віра – це братолюбство, доброта до ближнього, вдячність, любов, праведність, терпіння, стриманість, святість. Віра Божа якраз і вчить любити ближнього, особливо того, хто віддав життя заради нашого спасіння. Це не ідолопоклонство, не фанатизм, а віра. А ось пишатися, змагатися, зводити наклеп, засуджувати і нарікати – ось це вже не віра, а ідолопоклонство та сатанізм. Багато людей роблять добрі справи та мають вигляд благочестя, але до церкви вони не хочуть ходити. А чому? Бо терпіти не можуть братів та сестер. Однак у благочесті має бути братолюбство. Ось для цього і є церква, коли вам потрібно з кимось пліч-опліч йти. Тут і необхідно показати своє благочестя. У церкві ми вчимося любити, прощати і жити у вірі. Якщо людина каже: «Я до церкви не ходжу, люди мене дратують, але Бога я люблю, я в Бога вірю», то Іван каже: така людина неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? Хто говорить, що любить Бога, а брата ненавидить, той людиновбивця і злочинець. Крок восьмий. Наступною ознакою віри є любов. У наших відносинах не повинно бути суперництва, образ, заздрості, шукання свого, гордості, але любов. Ось це називається віра. Ісус сказав, що немає більше від тієї любови, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Така віра рятує. Тому дві заповіді, які були дані Богом, це заповіді любові. Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю, і люби ближнього твого, як самого себе. Апостол Павло писав, що в житті нічого немає сили, окрім віри, яка діє любов'ю. Це чеснота, розсудливість, стриманість, терпіння, благочестя, братолюбство та любов. Коли ви готові віддати свій час, своє життя заради порятунку друга, це свідоме рішення. Отже, якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа.
Дев'ятий крок – плід та успіх. Навколо людей істинної віри завжди рятуються люди, зростають учні, підіймаються церкви. А людина зі спотвореною вірою нічого не примножує, вона марнує, завдає збитків для Царства Божого. Якщо ваша віра наповнена чеснотою, розсудливістю, стриманістю, терпінням, благочестям, братолюбством, любов'ю, і це примножується, то ви не залишитеся без успіху і плоду. А в кого цього немає, той сліпий, закрив очі, забув про очищення давніх гріхів своїх. Очищення давніх гріхів – це покаяння. Якщо ви не каєтеся, то у вас просто немає віри. Апостол Петро отримував від Христа виховання. Сам Ісус формував його. Він вчить, що той, хто не кається, духовно сліпий, мертвий і все втратив. Це віра бісівська. Але якщо ми ходимо у світлі, подібно до того, як Він у світлі, то каємося, і тоді кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха, і ми не залишимося без плоду і успіху. Десятий крок. Усе більше і більше старайтесь утверджувати ваше покликання та обрання. Так діючи, ви ніколи не спіткнетесь. Яке покликання та обрання ми утверджуємо у своєму житті? За чиє покликання ми боремося? За покликання Ісуса чи диявола? Покликання Ісуса – мати плід, успіх, вічне життя, бути віруючим дитиною Божою. Обрання сатани – це лінивий, лукавий та нечистий. Якщо ваша думка вища за думку Бога, Його Слова, якщо ми більше чинимо опір, ніж виконуємо Слово Боже в однодушності, хто тоді бореться у вашому житті за покликання Ісуса? Ви чи людина Божа? Звичайно, той, хто має неспотворену віру. Важливо не лише увійти в покликання, але зберегти і утвердити ваше покликання, обрання та спасіння від Господа, застосовуючи всі ці кроки неспотвореної віри. Це наш вибір. Так діючи, ви ніколи не спіткнетесь. І 11-й крок віри від апостола Петра – це вільний вхід до вічного царства Господа. Бо так відкриється для вас вільний вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Можна все життя бути віруючим і так і не розібратися в цих 11 кроках. Але є люди, яким відкрито вільний вхід до Царства Божого. Це люди віри, які йдуть туди не самі, але ведуть за собою паству, проповідують, рятують цей світ Євангелієм Ісуса Христа, стверджують нас в істині. Якщо подивитися на життя людей Божих, вони не соромилися заявляти про свою віру в Бога Ісуса Христа і йшли проти течії, проти цього світу, були вірними до кінця, незважаючи на те, що всі навколо були проти них і Бога. Мойсей, бачачи несправедливість, навіть убив людину, відмовився називатися сином дочки фараонової і вважав за краще страждати з народом Божим.
Ісус Навин. Коли мільйони з народу Божого злякалися увійти в землю обіцяну, він не повстав проти Слова Божого і сказав перед усім народом: «Не бійтеся, з нами Господь». Давид ще юнаком вийшов проти триметрового велетня Голіафа, який зневажав Бога. І коли все Ізраїлеве військо було в страху, Давид вразив Голіафа, відстоюючи ім'я Господа. Пророк Ілля жив у час, коли переслідували і вбивали справжніх пророків. Цар та народ поклонялися богам Ваалу та Астарті. Пророк Ілля вийшов один проти 850 лжепророків і вразив їх. Під загрозою смерті він зберіг віру та призначення, довірені Богом. Апостоли проявили твердість і відвагу у служінні Богу і церкві, віддаючи життя за Христа та Євангеліє, здійснюючи покликання та зберігаючи віру. В останні часи Бог також обирає на перший погляд вигнанців цього світу, колишніх бандитів, наркоманів, військових. Над усім Бог, який бачить серця. Він прикликає таких людей, бо, покаявшись, вони не соромляться Ісуса Христа, але можуть заявити про свою віру всьому цьому божевільному світу, який виступає проти Бога. Поки людина не знає Христа, вона живе у пітьмі, але навіть маленький вогонь перемагає морок і пітьму. Бог дав нам світло, Його Слово. Ісус і є це світло. І якщо в нашому житті є віра Божа, то ми здобуваємо свободу, спасіння і входимо у вічне покликання бути світлом для цього світу. Вам потрібна церква, де є люди віри, яким відкритий вільний вхід до Царства Господа Ісуса Христа.